Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему: як керувати гнівом – сім дієвих способів. Гнів як емоція. Це нормально висловлювати свої емоції, адже гнів може виникати як реакція на певні ситуації та події. Безсоння, хвороби, депресія або тривожність можуть підвищити схильність до агресії. І тоді конфлікти та погіршення самопочуття неминучі. Спалахи гніву можуть призводити до підвищення артеріального тиску, посилення пульсу, головного болю, м'язової напруги та інших проблем. Приборкання негативних емоцій – це майже мистецтво, однак опанувати себе, щоб уникнути конфліктів, може кожний, варто лише спробувати. Визначення причин гніву. Спробуйте розібратися, що саме викликає ваш гнів. Визначте тригери та причини, які призводять до агресивної поведінки, та намагайтеся уникати або керувати ними у майбутньому. Заспокойтеся. Гнів впливає на здатність концентруватися, ухвалювати рішення та ефективно виконувати роботу. Тому практикуйте глибоке дихання та релаксаційні техніки, як дихання від живота та м'язова релаксація, щоб заспокоїти своє тіло та розум. Негатив на позитив. Під час спалахів гніву повторюйте позитивні мантри або фрази, щоб заспокоїти себе та змінити своє ставлення до ситуації. Фізична активність. Займіться фізичними вправами або спортом, щоб позбутися негативних емоцій. Рух справді зцілює гнів. Заведіть щоденник. Знайдіть тиху альтернативу для вираження гніву. Наприклад, опишіть свої емоції у щоденнику. Це дозволить навчитися висловлювати свої почуття та потреби без агресії. Спілкуйтеся. Звертайтеся за підтримкою до друзів, родини або професійних консультантів, якщо ви відчуваєте, що не можете самостійно впоратися зі своїм гнівом. Не накопичуйте емоції, але знайдіть безпечні форми їхнього прояву. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна. Спробуйте різні способи та оберіть ті, що працюють саме для вас. Дякую вам за увагу!